Про кіно і про те, як воно реагує на події в тій чи іншій державі, ми говоримо з відомим українським режисером Любомиром Левицьким. Вітаю вас, Любомире.
Вітаю, привіт.
Хотіла у вас запитати, ось так кіно російське швидко реагує. От вже 3 фільми зняли, а події ще тривають, ще й рік війна не триває.
Угу.
Скажіть, як Україні бути в цьому питанні? От чому Україна так швидко не може орієнтуватися? Навіть я не думаю, що так багато грошей потрібно, можна і бюджетне кіно зняти.
Угу. Ви розумієте, у нас, якщо глянути в історію українського кінематографу, то Україна ніколи не реагувала, Україна ніколи не використовувала кіно як зброю. А це, в принципі, є зброя. Я би сказав, що вона навіть є потужніша, ніж гармати, бо тому що завдяки кіно можна людям донести ідею в голову, і солдат, який стоїть на передовій із ідеєю, він набагато відданіше стоїть, він набагато має більше духу і витривалості, ніж той солдат, який стоїть там чи за гроші, чи просто він не знає, чи бо в нього є наказ. От. І саме кіно формує в людях цю ідею. Росіяни, вони, бачите, вони навчені, тому що школа КГБ, всі ми знаємо, там кремлівська, вона дуже серйозно працює в цьому напрямку. І тільки подія, вони зразу кіно, причому не одне кіно, а десяток. От. Ясно, там з них якісь один-два попадають на екран, і всі це бачать. От. І всі про це говорять, всі хвалять, і все класно, і про всіх пишуть в газетах місцевих. І люди якби розуміють одну правду, і вони не бачать іншої правди. От я думаю, що нам зараз саме час випустити ряд проєктів, які повинні відзеркалити ті події, але з тієї точки зору, які є насправді, які ми знаємо. От. І показати, дати їм таку, ну, так скажемо, відсіч, як говорять військові, ответку.
Ну от зараз дуже багато говорять, от у мене навіть колись дискусія була з одним громадським активістом про те, що от у нас же є документальне кіно, от ми знімаємо з поля бою, привозимо, показуємо це документальне кіно.
От.
Як вважаєте, документальне може конкурувати з художнім кіно?
Ні. Ви розумієте, художнє кіно, воно чіпляє емоції. Документальне кіно, воно не чіпляє емоції, воно дає нам інформацію. Це є відзеркалювання, так? Тобто документальне кіно – це є відзеркалювання, а нам потрібно відтворювання. Відтворювання правильних речей, роблення правильних акцентів на правильних речах. От, тому що всі, хто володіє технікою монтажу, він розуміє, що навіть одну ту саму документальну картинку можна перемонтувати по-різному, і вона буде по-іншому виглядати. От. А мова йде про серйозне кіно, про ряд телепроєктів, про ряд кінопроєктів, які стануть відомими. Давайте знімемо пару фільмів, які стануть відомими на кінофестивалях світових. Нехай світова спільнота побачить правду, яка дійсно є в нас в Україні, нехай побачить ці конфлікти, нехай побачить це з іншої сторони. Бо, як ми знаємо, Європа, вона практично отримує інформацію на 80% більше з російського ТВ.
В тому то й справа, що з російського ТВ, і от саме тому, як ви вважаєте, в Україні ухвалено закон, який забороняє до показу російські серіали там певного гатунку, які прославляють російські там МВД там, і так далі.
Угу.
І з 2014 року фільми, які зняті з 2014-го, здається, теж не будуть демонструватися.
Угу, угу.
І от зараз протягом 2 місяців, наскільки я розумію, наші українські телеканали мають підготуватися до цього процесу переходу на все ж таки інший продукт. А от який інший продукт? Де він, український продукт? Хто має бути ініціатором того, щоб відзняти ті фільми і телепродукти, про які ви говорите?
От. От бачите, 5 років назад, коли я знімав свою першу там студентську роботу «Штольня», всі крутили там мені отак пальцем, казали, ти дурний, кому потрібне українське кіно з українськими акторами. Коли я зняв друге кіно «Тіні незабутих предків», яке вийшло на екрани і зібрало рекордну касу в кінотеатрах, уже ніхто так не казав, тому що всі побачили, що це працює, і люди хочуть свого. І нам потрібно культивувати своїх. І хто зараз повинен ініціювати? Повинні, звичайно, ініціювати телеканали, тому що на сьогоднішній день український ринок зменшився за рахунок відсутності Криму, за рахунок відсутності Донбасу зараз. Ми маємо ще мінус 30 кінотеатрів чи скільки. І наш ринок зменшується, він не має окупної спроможності, щоб ми могли там повертати мільйонні бюджети. <clears throat> Тому потрібно входити в кооперацію з телеканалами, які будуть входити частиною грошей, частину придумувати різні збори. Я, наприклад, підтримую таку ідею, як там відкрити там свої Лас-Вегаси десь за містами великими, так, де люди багаті можуть прийти потратити в казино гроші, і створити фонд кіно, які ці гроші будуть потрапляти туди і наповнювати ну, цей фонд. Ми за рік зможемо зняти 2-3 проекти тільки на ці гроші. От. І ніхто не буде страждати від цього, тому що це добровільні внески інвесторів будуть в кінематограф. Why not?
А скільки коштує зняти кіно?
Зняти кіно, ну, це зовсім, ну, якби такі розмиті речі, але на сьогоднішній день за 1 мільйон доларів можна зняти досить непогане кіно. Наприклад, кіно там «Тіні» наші, вони коштували там до мільйона, навіть не мільйон, далеко.
Скажіть, якщо от зараз українське кіно почне от активно працювати і знімати фільми, і не тільки фільми, а нехай і серіали. Таким чином, чи зможемо ми, наприклад, повернути тих людей, от як ви вважаєте, мізки тих людей, які вважали, що Росія нас врятує там, і що ми хочемо жити в Росії?
Я думаю, відповідь проста. Ви знаєте, якщо взяти ваги і поставити там 3 кілограма, а там 10 грам, то 10 грам не переважить 3 кілограма. Треба поставити 3 кілограма або й 4. От, в принципі, треба переважити ту кількість інформації, треба її перебити просто. Тоді люди ну, отримують ну, більшість правильної інформації і почнуть розуміти правильні речі. Ну, я так вважаю. Хоча на сьогоднішній день дуже багато вже є ідей, дуже багато є пропозицій. До мене телефонують багато початкових продюсерів. От телефонували буквально сьогодні на рахунок проекту «Довбуш», де хочуть відроджувати легенди українські і пропонують там знімати такі пілотні серії, пропонувати каналам. Тобто люди самі готові вже інвестувати гроші зараз на початкових стадіях в пілотні серії там фільмів, щоб пропонувати каналам. Тобто пропозиція скоро буде.
Скажіть, а якого кіно зараз потребує взагалі Україна в такій ситуації, яка у нас і військова, і панічна, і так далі? Це має бути історичне кіно, це має бути якесь кіно мелодраматичне або комедійне.
<laughs> Це має бути цікаве кіно. <laughs> Цікаве кіно, перш за все. По-друге, воно має бути різножанрове. Я є прихильником того, щоб знімалися різні жанри. Я є прихильником жанрового кіно. Багато моїх колег є прихильниками там артхаусного кіно. Має бути різне, але на сьогоднішній день нам треба створювати своїх героїв, тобто образи українців, як молодого українця, так старшого, так дівчини молодої і так далі. Тобто ми маємо знімати кіно про героїв, не тільки про тих героїв, які зараз захищають нас, але про звичайних людей, про звичайні позитивні історії треба робити, ви розумієте? Тому що люди асоціюють якість із собою, вони повинні асоціювати цю якість. І коли люди дивляться на екрані якусь класну історію з класною картинкою, з класним звуком, і вони розуміють, що це їхні, і герої говорять українською мовою, боже, це ж наше кіно, це ж класно. От я чув такі репліки в кінотеатрі, коли вони переглядали моє кіно, мені було б, ну, найбільша нагорода це, я вам скажу.
Любомире, і останнє запитання. Ви як режисер, який проект зараз готуєте чи плануєте готувати?
Ми пишемо зараз сценарій проєкту «Егрегор». Це буде міжнародний проєкт, він зав'язаний на українських деяких подіях. Вони не політичні, ну, тобто ті події, які всі знають політичні, ми показуємо з іншої сторони, з сторони езотерики. Це буде кіно на кшталт Кода да Вінчі, в якому візьмуть участь голлівудські зірки. Поки що наразі є у нас український продюсер. От ще не буду називати, хто це, я думаю, з часом ми розкажемо. І також в Голлівуді.
А голлівудські зірки відомі імена.
І в Голлівуді. Так, ну, як мінімум, одна буде велика голлівудська зірка. От ми маємо партнера в Голлівуді, який буде також продюсувати. Це Даніель Захаріас, який брав частину на себе роботи в тінях по продюсуванню. От. І частина нашої команди.
Коли ми побачимо це кіно?
Я думаю, це буде 2017 рік, тому що зараз тільки проект на етапі сценарію. Скоро ми через місяць-два запустимо офіційний сайт фільму, і де на якому вже можна буде дізнатися там детальну інформацію. І зйомки, я думаю, це буде 2016 рік. Частина буде в Україні, в Європі, в Канаді.
Дякую вам, дякую за ваш все ж таки такий позитивне налаштування і за те, що завдяки вам українське кіно є, буде, і я сподіваюся, ще й в Голлівуді ми себе покажемо. Це був Любомир Левицький, відомий український режисер. Ми говорили про українське кіно і про те, як росіяни вже штампують свої фільми про події в нашій державі.